Головні події тижня від Telegraf U A.
Головне про події двадцять п'ятого листопада. Таксі в комендантську годину не буде. Америка та Є С відновлять ДТЕК, а в Румунії на перегонах перемагає ультраправий президент. Докладніше далі. Російські окупанти атакували балістичною ракетою «Іскандер» центр Одеси, повідомив президент України Володимир Зеленський. Постраждали одинадцятеро людей, серед них одна жінка у важкому стані. Пошкоджено будинки, медзаклад, навчальні заклади. Крім того, росіяни атакували ракетою С чотириста центр Харкова. Як заявив очільник ОВА Олег Синєгубов, удар прийшовся по Київському району. Постраждали двадцять троє людей. Народні депутати запропонували зменшити граничний вік перебування на військовій службі та у запасі з шістдесяти до п'ятдесяти п'яти років. Про це повідомив нардеп Олексій Гончаренко. Київська влада не зацікавлена у запуску таксі в комендантську годину, заявив генеральний менеджер «Болт» в Україні Сергій Павлик. За його словами, нічні поїздки потенційно становитимуть до двох відсотків від загальної кількості викликів на добу, хоча в абсолютних числах їх обсяг буде значним. У Курській області Росії перебувають понад одинадцять тисяч північно-корейських військових, і вони вже брали участь у боях проти Сил оборони України. Про це заявив начальник Генштабу Зе Ес У Анатолій Баргилевич. Є С та уряд США виділяють сто дванадцять мільйонів доларів компанії ДТЕК для відновлення енергетичної інфраструктури, пошкодженої внаслідок численних російських атак. Про це пише видання «Бабель». З цієї суми шістдесят три мільйони доларів надає Єврокомісія, а сорок шість мільйонів – уряд США. У російському місті Калуга дрони атакували завод «Тайфун», який є частиною російського В П К. За даними керівника Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О Андрія Коваленка, цей завод випускає системи зв'язку, радіоелектронної розвідки та радіолокаційного обладнання та виготовляє компоненти для систем спостереження і наведення, що встановлюються на бойову техніку. Російські загарбники просуваються значно швидше, ніж за весь двадцять третій рік, і не полишають намірів захопити всю Донецьку область. Про це йдеться в даних аналітиків Інституту вивчення війни. Країни Європи відновили дискусії про надсилання військ в Україну, пише видання «Ле Монд». Це пов'язане з побоюваннями, що США відмовляться від підтримки України після того, як Дональд Трамп вступить на посаду президента. Зокрема, ведуться переговори про оборонну співпрацю між Великою Британією та Францією. На президентських виборах у Румунії лідирує ультраправий антизахідний кандидат Келін Джорджеску, а другу сходинку посідає чинний прем'єр-міністр країни Марчел Чолаку. Про це повідомляє видання «Європейська правда». Протестувальники закидали яйцями парламент Грузії під час першого засідання законодавчого органу без представників опозиції. Про це повідомляє видання «Інтерпрес Ньюс». Нагадаємо, що опоненти влади вважають сфальсифікованими результати парламентських виборів, що відбулися у жовтні двадцять четвертого року.
У Вільнюсі, столиці Литви, на двоповерховий житловий будинок упав і загорівся вантажний літак ді ейч ел. Про цей інцидент сповіщає видання «Делфі». У літаку було четверо людей, два пілоти та два працівники. Одна людина загинула. Головне про події двадцять шостого листопада. НАТО дозволило Україні бити ракетами вглиб Росії. У Коломойського остаточно забрали Приватбанк, а Нетаньягу можуть заарештувати у Німеччині. Докладніше далі. Кожен з дронів, які запускає Росія по Україні, містить по вісімдесят п'ять іноземних компонентів. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, атаки Б П Л А можливі лише тому, що Росії вдається обходити санкції. Українська делегація на чолі з міністром оборони Рустемом Умєровим збирається відвідати Південну Корею з проханням про допомогу Україні в наданні необхідного озброєння. Про це повідомило видання South China Morning Post. Парламентська асамблея НАТО ухвалила дозвіл Україні бити по військових цілях вглиб Росії задля самооборони, пише видання «Європейська правда». У свою чергу у Білому домі підтвердили, що Київ застосував «Атакамс» у Курській області Росії. Касаційний господарський суд остаточно поставив крапку у справі про повернення Приватбанку його колишнім власникам, відхиливши касаційні скарги Ігоря Коломойського та кіпрської компанії «Triantal Investments Ltd». Росіяни розстріляли п'ятьох українських бійців, які потрапили в полон поблизу села Петрівка на Покровському напрямку. Про це повідомляє Донецька обласна прокуратура. У двадцять четвертому році в Україні поліція затримала сто сімдесят дев'ять паліїв автомобілів військових, залізничної інфраструктури та державних підприємств, яких Росія вербує через Телеграм. Про це заявив заступник голови Нацполіції Андрій Нєбитов. Британія передала Україні ще десятки своїх далекобійних ракет Storm Shadow, уперше після того, як прем'єром став Кір Стармер. Про це повідомляє агенція Bloomberg. Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок не виключає можливий арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньягу на німецькій території на підставі ордера на арешт, виданого Міжнародним кримінальним судом. Про це пише видання Deutsche Welle. Суд припинив справу проти обраного президента США Дональда Трампа про штурм Капітолія, повідомляє агенція Reuters. Рішення пов'язане з тим, що за Конституцією США чинні президенти не повинні зазнавати кримінального переслідування. Український тренер Валерій Лобановський увійшов до п'ятнадцяти найкращих тренерів в історії футболу за версією видання Give Me Sport. Критеріями для формування рейтингу стали трофеї, тривалість тренерської кар'єри, стиль гри, спадщина та вплив на світовий футбол. Головне про події двадцять сьомого листопада. В Києві встановлять ялинку, але не святкуватимуть. Хамас готовий на припинення вогню у секторі Гази. сімдесятивосьмирічна співачка Шер йде на пенсію. Докладніше далі.
Україна отримала чотири цілих вісім десятих мільярда доларів від Світового банку в межах проєкту ПІС. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Міністр оборони Рустем Умєров зустрівся з президентом Південної Кореї Юн Сок Йолем у рамках офіційного візиту до цієї країни. Повідомляється, що Умєров відвідує Південну Корею із проханням про допомогу летальною зброєю. З початку повномасштабної війни за станом здоров'я з військової служби у запас було звільнено понад сорок генералів. Про це звітує Головне управління комунікацій Збройних сил. На Софійській площі у Києві другого грудня встановлять новорічну ялинку коштом меценатів. Про це заявили у Київській міській державній адміністрації. Урочисте відкриття заплановане традиційно в День Святого Миколая, шостого грудня. Але зазначається, що жодних розваг, ярмарків та масових заходів проводити не будуть. Командувачу військово-повітряних сил російському генералу Сергію Кобилашу повідомили про підозру за ракетний удар по лікарні Охматдит у Києві. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора України. Україна зацікавлена в отриманні від Польщі будинку Генконсульства Росії у Познані та вже направила запит про це польській стороні. Про це повідомив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Словацький прем'єр Роберт Фіцо поїде до Москви на запрошення російського диктатора Владіміра Путіна святкувати дев'яте травня. Таким чином, Фіцо має стати першим представником Словаччини, який відвідає Росію з офіційним візитом з моменту повномасштабного вторгнення в Україну. Хамас готовий на припинення вогню у секторі Гази, повідомляє агенція А Ф П. Про такі наміри представник бойовиків заявив після припинення вогню між Ізраїлем та Хезболою. Команда переможця президентських виборів у США Дональда Трампа обговорює можливість проведення прямих переговорів із північно-корейським диктатором Кім Чен Іном. Це може дати новий дипломатичний поштовх, припускає агенція Reuters. Україна посіла друге місце за кількістю придбаних копій гри «Сталкер два. Серце Чорнобиля» та поступається лише Сполученим Штатам. Про це свідчить статистика агенції Video Game Insight. До першої четвірки також входять Німеччина та Китай. За підтримки платформи Netflix вийде міні-серіал про повномасштабне вторгнення в Україну під назвою «Невимовне». Американський актор польського походження Пол Веслі, відомий за серіалом «Зоряний шлях», зіграє головну роль та стане одним із продюсерів. Співавторкою сценарію виступить українка Жанна Озірна, а за постановку відповідатиме режисер серіалу «Нарко» Девід Стрейтон. Співачка Шер повідомила про вихід на пенсію після понад шести десятиліть на сцені. Перед закінченням кар'єри сімдесятивосьмирічна легенда запише останній альбом та ще раз зніметься у кіно. Головне про події двадцять восьмого листопада. Зеленський підписав бюджет, Південна Корея відмовилась продавати нам зброю, а у Львові з'явиться вулиця Фаріон. Докладніше далі.
Президент України Володимир Зеленський підписав документ про державний бюджет на двадцять п'ятий рік, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. На військових, закупівлю та виробництво зброї закладено два трильйони двісті тридцять мільярдів гривень. Також президент підписав закон про добровільне повернення на службу тих, хто вперше пішов у С З Ч чи дезертирував. Для таких військових поновлюють виплати зарплат, дію пільг і соцгарантій, а також усі інші види забезпечення. Російські окупанти розстріляли п'ятьох полонених бійців Збройних сил поблизу населеного пункту Новодарівка Пологівського району Запорізької області. Розпочато кримінальне провадження. В оборудці на десять мільйонів доларів при закупівлі форми для Зе Ес У у двадцять другому році підозрюють бізнесмена Романа Баликіна, нардепа трьох скликань Ігоря Франчука та його сина Ярослава Франчука. Про це повідомляє Офіс генпрокурора. Адміністрація чинного президента США Джо Байдена готує пакет озброєнь для України на суму сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів. Про це повідомляє агенція Reuters. Також про передачу Україні трьох пускових установок З Р К «Петріот» повідомив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс. Південна Корея відмовилася продавати зброю Україні, повідомляє корейський телеканал Ес Бі Ес. Українська делегація на чолі з міністром оборони Рустемом Умєровим планувала домовитися у Південній Кореї саме про закупівлю зброї, а не безоплатне отримання. Однак отримала відмову через закон, який забороняє експорт озброєння до воюючих країн. У Львові технічну вулицю перейменують на честь Ірини Фаріон. Рішення вже підтримала міськрада. Вулиця розташована неподалік студмістечка Львівської політехніки, де працювала Фаріон, та університету Франка, де вона навчалася. Росіяни масово атакували ракетами та дронами енергооб'єкти, повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Через атаку в усіх областях України терміново ввели екстрені відключення електрики. Як заявив російський диктатор Владімір Путін, масований обстріл України був відповіддю на удари по Росії. США та Китай провели обмін ув'язненими. За інформацією видання «Політико», Китай звільнив американців Марка Свідана, звинуваченого в торгівлі наркотиками, та засуджених за шпигунство Кая Лі та Джона Люна в обмін на трьох невідомих громадян Китаю. TikTok заблокує підліткам до вісімнадцяти років доступ до б'юті-фільтрів, які штучно збільшують очі та губи, вирівнюють або змінюють тон шкіри. Як стверджує видання Guardian, через фільтри краси у дітей падає самооцінка. Дольф Лундгрен завершив лікування від раку. Процес зайняв у нього близько дев'яти років. Осередки онкології знаходили у нирках, печінці, шлунку та легенях. Хоча лікарі давали актору не більше трьох років життя, новий метод лікування не лише врятував його, а й дозволив зніматися у кіно усі ці роки. Головне про події двадцять дев'ятого листопада. Україна повернула тіла полеглих героїв. Ракети «Орєшнік» – це російський блеф, а у Тбілісі жорстко розігнали акцію протесту проти промосковського курсу. Докладніше далі.
Україна повернула тіла п'ятисот двох полеглих оборонців. З Донецького напрямку повернули триста дев'яносто сім загиблих, з Луганського – двадцять чотири, із Запорізького – шістдесят чотири, із моргів на території Росії – сімнадцять. Воїни підрозділу «Крила», що входить до Департаменту активних дій ГУР Міноборони України, виявили та завдали удару по радіолокаційному комплексу російських окупантів «Зоопарк» вартістю орієнтовно один мільярд гривень. За даними розвідників, для знищення російського зоопарку розвідники застосували чотири далекобійні еф пі ві-дрони. Також Сили оборони України уразили російську нафтобазу «Атлас» у Ростовській області та знищили радіолокаційну станцію З Р К «Бук М три» на тимчасово окупованій території Запорізької області. Про це повідомляє Генштаб Зе Ес У. Щодня в Україні реєструють двадцять дев'ять випадків ВІЛ, вісім випадків СНІД і три смерті, зумовлені СНІДом. А за десять місяців поточного року на облік взято дванадцять тисяч людей з первинним діагнозом ВІЛ-СНІД. Про це заявила голова відділу управління та протидії ВІЛ-інфекції Центру громадського здоров'я МОЗ України Ольга Климова. За її словами, інфікування у вісімдесяти відсотках випадків відбулось статевим шляхом. На Одещині поранені семеро людей через російський нічний обстріл. У трьох населених пунктах пошкоджені будинки, гаражі, газогін та автомобілі. На території Києво-Печерської лаври першого грудня у Великій Лаврській дзвіниці відкривається резиденція Святого Миколая. Йдеться у повідомленні Національного заповідника. Усі охочі зможуть написати листа чудотворцю та зустрітися зі Святим Миколаєм особисто. Росія має лише кілька балістичних ракет середньої дальності під кодовою назвою «Орєшнік». Про це повідомляє Міністерство оборони Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії. Наймовірніше, «Орєшнік» є варіантом балістичної ракети ер ес двадцять шість «Рубеж», яку вперше було випробувано дві тисячі одинадцятого року. Проте вона не надійшла в серійне виробництво через набагато дорожче виробництво за ракети інших типів. У Луцьку прямо під час ракетної атаки в укритті обласного перинатального центру народилася дівчинка. Про це йдеться в повідомленні Волинського обласного медоб'єднання. Президент Франції Еммануель Макрон відвідав собор Паризької Богоматері, який невдовзі відкриють для відвідувачів через п'ять років після великої пожежі. Як пише видання «Європейська правда», разом із ним приїхала також перша леді Бріжит Макрон. Як зазначив президент, собор водночас відремонтований, переосмислений і відбудований. Ем ве ес Грузії розігнало акцію протесту, що тривала біля парламенту. Про це повідомляє грузинська редакція Радіо Свобода. Видання зазначає, що поліція застосувала водомет на вулиці Чичинадзе, прилеглій до парламенту. Перед розгоном відбулися сутички між поліцією та демонстрантами, під час яких поліція використовувала перцевий газ, а демонстранти кидали у правоохоронців яйця та інші предмети. Ем зе ес України засудило розгін протесту у Тбілісі. Криптопідприємець Джастін Сан виконав обіцянку і з'їв приклеєний скотчем банан, який напередодні купив на аукціоні за шість мільйонів двісті тисяч доларів. Банан – це інсталяція Мауріціо Кателана під назвою «Комік». Курйозну новину повідомляє агенція «Франс Прес».
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.